Що таке капінг? Це щось на кшталт дегустації вина. І не сьорбай так громко, ти ж не один за столом. Тут потрібно сьорбати. Чому так? Тому що стандартизували капінг на воді з-під крану. Щодо погоди на сході України. Тому наступного разу, коли ви будете пити горнятко з кавою, знайте, перед цим хтось уже з неї попив. Тиша на площадці, будь ласка. Друзі, всім привіт! У світі професіоналів є один особливий спосіб оцінювати каву – капінг. Це щось на кшталт дегустації вина, тільки для кави. Сьогодні я покажу вам, як саме це відбувається, які правила і стандарти, і чому без капінгу не обходиться жоден обсмажчик чи імпортер кави. Капінг – це стандартизований метод оцінювання кави, який дозволяє зрозуміти її аромат та всі тонкощі смаку. Також капінг використовується для того, щоб порівняти різні зразки між собою та відібрати найкраще. І найважливіше, капінг дає можливість професіоналам у всьому світі говорити однією мовою. А для того, щоб капінг в кожному куточку світу проводився за єдиними стандартами, СКА, Specialty Coffee Association, взяли та стандартизували всі можливі параметри. І вони наступні. вісім двадцять п'ять грам кави на сто п'ятдесят мілілітрів води. В нашому випадку у нас тара на двісті мілілітрів, ми будемо насипати дванадцять грам. Вода без кольору, без запаху, мінералізація сімдесят п'ять сто п'ятдесят пі пі ем, іноді вказують до двохсот п'ятдесяти, але то вже занадто. Та що нам для капінгу потрібно? Нам потрібен чайник з водою, чашки, в яких ми будемо заварювати. Ми використовуємо професійні спеціальні для цього чашки, це ось такі пластикові, харчовий пластик обов'язково. Іноді можна використовувати ось таку кераміку, та зараз ще використовують скляні. Найглив-, найважливіше, що нам потрібно для капінгу, це, звісно ж, кава. Те, що ми будемо дегустувати. Помел під каву для капінгу вісімсот мікрон. Це, по суті, трошки більше, ніж ве шістдесят. Також нам потрібні ваги та обов'язково таймер. Ну і серветку, чисто, щоб сюди зістукувати і витирати ложку. Ложка для капінга виглядає не така, як ложка, як для супа чи борща вашого. Спеціально має такий виїмку таку, щоб ви набрали якраз десь тут п'ять-сім мілілітрів кави буде на один сьорб. І що ми будемо робити? Ми будемо саме сьорбати. Те, що нам батьки забороняли у дитинстві. Типу, Олексій, не сьорбай так громко, ти ж не один за столом. Тут потрібно сьорбати. Чому так? Тому що вся рідина, вся кава повинна розповсюджуватись по всій ротовій порожнині, щоб потрапити на кожний рецептор. Таким чином ви максимально відчуєте всі тонкощі смаку кави. Що ж саме ми будемо оцінювати? Є два способи. В першу чергу нам потрібно визначитися, яка ціль капінгу. Якщо це просто продегустувати каву, зрозуміти, чи вона потрібна нам в асортименті чи ні, то тут можна без яких там-небудь листів і тому подібне. Щодо професіоналів, то вони використовували СКА-протокол.
Зараз уже перейшли до нового, більш спрощеного, але теж чіткого C V A протоколу. Щодо цих протоколів, в цілому тут оцінюється кожний атрибут окремо. Атрибут – це критерій оцінювання кави. Щоб розібрати її на певні складові, тим, таким чином ми більш точніше оцінимо і об'єктивніше оцінимо каву. В цілому, якщо чесно, то капінг – це суб'єктивна процедура, тому що кожна людина відчуває різні смаки, і це нормально. Тому от такі листи створені для того, щоб максимально об'єктивно оцінювати каву. Сьогодні ми будемо оцінювати без цих всіх е- душних протоколів. В цілому я покажу, як оцінюється кава, коли вам потрібно просто вибрати те, що вам подобається. Коли у вас є декілька зразків, і ви оцінюєте їх по черзі і вибираєте той, що вам більше сподобався. Чому все настільки регламентовано та чітко? Бо капінг – це не просто спосіб попити каву. Це професійний інструмент, який дозволяє виробникам, обсмажчикам і покупцям оцінювати один і той самий зразок за однаковими правилами. Якщо ти в Бразилії, Ефіопії чи в Україні спробуєш одну і ту ж саму каву, підтримуючи всі стандарти СКА, звісно ж, то умови для дегустації будуть однакові, а отже кава розкриється однаково. А це дуже важливо. Чому саме? Тому що в різних країнах, звісно ж, різний склад води. А вода дуже впливає на капінг, тому що це майже дев'яносто дев'ять відсотків всієї чашки. Тому, якщо є якась можливість, наприклад, навіть по Україні, коли ти знаходишся в різних містах, то купувати воду в магазині на якусь одну стандартизовану, щоб е, накривати капінг на одній воді, тому що це дуже сильно впливає на смак. І головне, будь ласка, не накривайте капінг на воді з-під крану. Це дуже погана ідея, там мінералізація за триста перевалює, скоріш за все, тому цього робити не потрібно. А також ще з однієї трудностей капінгу є те, що в кожній країні свої поняття смак, смаків. В Індії, наприклад, спеції – це круто, це приємний смак для кави. Наші ж українці не дуже полюбляють такий дескриптор, тому це визиває складнощі в оцінюванні кави. А це повпливає на її оцінку, а потім вже і на ціну. Тому був створений спеціальний помічник для оцінювання кави, який називається Coffee Flavor Wheel. Це колесо смаків, де в кожній секції вписаний певний дескриптор. Є позитивні і є негативні. Перейдемо до самої процедури капінгу. Я завчасно вже змолов каву, як я казав, вісімсот мікрон або типу трошки більше, ніж по двісті шістдесят. Чітко-чітко повинно бути дванадцять грам. Ось, ось такий помел у нас. Перше, що ми починаємо капінг, це оцінювання аромату кави. В першу чергу ми нюхаємо мелену каву і правило не чіпати руками бажану чашку. Чому? Тому що якщо ви десь там використовували якийсь засіб для миття рук, якесь мило чи крем, воно може цей запах передатись на чашку і трошки її змінить. Тому отаким просто наклоняємось Та нюхаємо каву. Другий етап, коли ми залиємо каву водою, ми ще можемо понюхати її вже на завареному. Також, якщо ви приходите на капінг, наприклад, від якогось обсмажчика, будь ласка, не пшикайтесь дуже яскравими духами або взагалі не пшикайтесь якимись духами, тому що вони перебивають запах і аромат кави. Чайник у нас вже закипів, температура води дев'яносто два дев'яносто чотири градуса, і обов'язково, коли ми заливаємо, ми починаємо відлік часу. Поїхали. Для чого ми будемо враховувати час? Ось так. Заливаємо по самий верх. На поверхності чашки створюється ось така кірка. Для чого вона? Вона дозволяє всій каві заварюватись всередині та не виходити всім смакам, ароматам та й температурі на поверхню і по всій кімнаті. Ми її не будемо ламати до четвертої хвилини. Чому саме четверта хвилина? СКА прийшли до висновків, що саме чотири хвилини достатньо для того, щоб заварити повністю каву. Таким чином ми стандартизуємо час, щоб каву заварювали в різному куточку світу, як я і казав, однаково. Дегустувати ми почнемо з восьмої дев'ятої, тут в залежності від того, наскільки гарячу каву ви можете пити. Четверта хвилина – ламати кірку. Ось такими рухами ми ламаємо кірку і прибираємо, як то кажуть, цей жмих, тому що нам дегустувати каву він буде заважати. Раз. І якщо трошки залишилось, можна ось таким рухом круговими і прибрати. Є ще певні правила при проведенні капінгу. Якщо ви проводите капінг не один, а у вас декілька людей, обов'язково, будь ласка, проводьте його в тиші. Тому що якщо кожен буде ось так сьорбнув каву і буде такий уф, отак, то це повпливає на інших людей. Вони будуть дивитися, м, йому не сподобалась кава, типу, ну, напевно, щось з нею не так. І ви вже підсвідомо будете недооцінювати цю каву або думати, будете думати про неї більш в негативному ключі. Щодо цієї теми, у нас було інтерв'ю не так давно з Анатолієм, який дуже цікаво розкрив цю тематику по своєму особистому досвіді. Поки кава заварюється, підведу підсумки щодо протоколу. Перше. Вода. Температура дев'яносто два дев'яносто чотири, мінералізація сімдесят п'ять сто п'ятдесят, без запаху, без хлору, без кольору. Помел вісімсот мікрон або ж щось типу ве шістдесят. Співвідношення вісім двадцять п'ять грам кави на сто п'ятдесят мілілітрів води. По таймінгам. Заливаємо каву і починаємо відлік часу. На четвертій хвилині ми вскриваємо кірку, до цього ми її не трогаємо, не рухаємо поверхню столу, тому що вона повинна зберігатися цілою. І десь на восьмій-дев'ятій хвилині приступаємо до дегустації. Бажано дегустувати каву на двох, а то й трьох температурах. Тобто з восьмої по дванадцяту хвилину і десь потім з п'ятнадцятої хвилини ще бажано спробувати, тому що кава на кожній температурі розкривається по-різному, це потрібно враховувати. Але в першу чергу від залежності від вашої цілі капінгу. Так, у нас дев'ята хвилина, можна спробувати каву. Ось отак я зачерпую каву, п'ять-сім мілілітрів.
І роблю сьорб. І ось таким громким сьорбом розповсюджую рідину по всій ротовій порожнині. Таким чином відчувається і смак, і аромат, як то кажуть, ретроназально потрапляє нам в ніс, завдяки чому ми можемо прочитати певні дескриптори. І на дванадцятій хвилині ми ще раз спробуємо обов'язково каву. Оцінюємо автоматично смак. Поки ми думаємо про смак, у нас підходить час після смаку. Це теж обов'язково, тому що іноді чашка кави може бути смачна, але потім її чомусь хочеться запити. Також кислотність і тіло. Коли ви дегустуєте саме тіло напою, тобто його щільність, я не рекомендую сильно сьорбати, бо це нелогічно. Просто випийте. І все. Так краще оцінюється тіло і її щільність. Якось отак проводиться капінг. Якщо ж ви проводите капінг більш професійно, по тим листам, про які я вам розповідав, обов'язково накривайте мінімум дві чашки одного того ж зразка. Чому так? Тому що іноді може потрапити якийсь дефект, якийсь квакер, ще щось не таке зерно, і ви можете прийняти рішення про цілий лот лише по якійсь случайній випадковій помилці. Тому накривайте мінімум дві чашки, а взагалі рекомендується аж п'ять. Але самі розумієте, коли ви дегустуєте десь десять лотів на день, по п'ять чашок на кожний, ну це буде дуже, дуже багато кави. Тому ми трошки спрощуємо цю процедуру. Підсумки. Хотів би сказати, капінг – це серце кавового світу. Завдяки цьому ми отримуємо найкращі зерна для обсмажування і розуміємо, яка кава заслуговує бути в нашому асортименті. Тому наступного разу, коли ви будете пити горнятко з кавою, знайте, перед цим хтось уже зробив десятки капінгів, щоб у вашій чашці був саме цей смак. Смакуйте свідомо та ще побачимось!